Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. Сьогодні ми разом послухаємо стару добру українську казку про двох приятелів Цапа й барана. Їх господарі вигнали з дому, але не журіться, вони не розгубилися, бо коли поруч вірний друг, навіть із вовками не страшно. Казка буде цікава, трохи кумедна, але повчальна. Готові? Ну тоді рушаймо в казкову дорогу. Сідайте зручненько, світ казки вже чекає на вас. Цап та баран. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. Ану, забирайтеся, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі. Як цап та баран теє почули, пошили собі торбу та й майнули із двору. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий, говорять один одному. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються з вовками. А здорові молодці! Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, а м'ясо вже прийшло до нас. Ох, тут цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цап надумавсь та й каже: а подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякались, стали думати гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія в нас, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, та й думає: хай вам аби що з вашою компанією.
А другий став його дожидати, думати гадати, як би й собі відтіля втікати. Е, каже, пішов та й сидить там, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів та й каже: "Ось піду лишень я їх прижену". Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: "Ох, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня забратись". Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумавсь перший вовк. Чи не сором нам, трьом вовкам, та цапа й барана боятися? Ось ходімо, ми їх поїмо. Прийшли. Аж ці добре справлялись, давно вже от казана убрались, як побігли та на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли, йшли і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. "От лягай, — кажуть вовки кудлатому вовкові, — ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати з дуба". Ліг вовк догори ногами і почав ворожити думати. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримавсь, як упаде та на вовка. А цап сміливий не став роздумувати, як закричить: "А подай мені ворожбита!" Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран безпечно пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там. Ось так щасливо закінчилася пригода двох великих приятелів. Цап і баран, хоч і були вигнані з дому, та завдяки дружбі, винахідливості та хоробрості навіть вовків налякали. Ця казка нам нагадує, що коли є товариш поруч, ніякі труднощі не страшні. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі у світі казок. Ваша пані Тетяна.